Дуже така рекламована електрична пила. Ну що, зараз розберемо її, подивимося, що всередині там. Глушка, тут мали стояти два діода. Діод. Найсаме смачніше ротор. Ротор, та вроді з виду щось тут за цей. Тепер можу дати вам таке заключення. Вітаю всіх на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така електрична ланцюгова пила, торгова марка Tatra Garden, модель M S E двісті тридцять. Як бачите, модель пише і українською, пила ланцюгова електрична M S E двісті тридцять, також і по-англійськи. З потужністю два і чотири кіловата. Трошки забагато вони заспівали. Так, що там, дата виробництва двадцять другого нуль восьмого шістнадцятого року. Тобто випущена давно, але, як бачимо, пила майже не працювала. Дуже ця пилка рекламована, всюди про неї є реклама в інтернеті, тобто Tatra Garden, всі про неї чують. Ну, скажу зразу, нічого особливого в цій пилці немає. Зараз це я все вам покажу. Тобто таких клонів, як Tatra Garden, дуже є багато і, і набагато, скажімо так, якісніше зроблені. Тобто, зразу хочу, забігаючи наперед, сказати, цінник її коштує три дев'ятсот п'ятдесят. Я подивився і на сайті їхньому, і на розетки, тобто цінники одинакові. Ціна не маленька, якби, <laughs> для такої пили. Принесли мені її на ремонт, з ремонтом ми справилися. Тут відходив оцей мікрік, аварійна кнопка. Тобто ми зробили. Ну, зараз хочу все спочатку розібрати, показати вам, що там всередині, як вона зроблена, щоб всі знали. Дивіться зразу перше, тобто де стоїть оця заглушка, в деяких пилах, які, ну, дійсно зроблені так, як має бути, стоїть два діода. Діод включеного індикатор сіті, і другий діод якби йде від датчика перегріву. Якщо стоїть датчик перегріву, ланцюгова пилка перегрілась, він спрацьовує, датчик і діод засвічується, тобто перегруз. Ось от для чого це має бути. А тут бачимо, Tatra Garden трошки зекономила, скажімо, і поставила от таку заглушку. Ну що, зараз розберемо її, подивимося, що всередині там, який ротор, чи зроблений, чи економно намотаний, не економно, які підшипники, які шестерні. Коротше, розберемо її повністю. Зауважу вам, що пилка взагалі-то майже нова і майже нічого не працювала. От достав щітки. Такі екземпляри рідко попадаються в моїй майстерні, тому що їх мало приносять, а мало приносять їх тому, тому що мало насичений ринок, тобто які люди їх купили. Мало насичений ринок такими пилами, тому і вони менше попадають в майстерні. А більш приносять в майстерню то, чим більше насичений ринок. Тобто це інструмент Makita, перфоратори болгарки, Д В Т, там від дрельок до дискових пил перфораторів, тобто Дніпро М, Енхелі, старі ті ще жовті, перфоратори Делі, це все носять. Тобто, який інструмент більше продавався на ринку, той і носять. Тобто, якщо цей інструмент не носили в майстерню, це не означає, що він <laughs> якісно зроблений і він безвідказний. Тобто, якби його трошки більше продавали, я думаю, тут би і гори були з тих Tatra Garden в мене в майстерні. Хватить говорити, будемо її розбирати і дивитися, що там всередині. Так, дивіться, добрався до механіки, дивимося, шестерні суховаті трохи, якби для нової пили, не видно тої змазки майже, десь трошки тут кидануло. Та й все. Отут ми цей мікрік, трошки контакт був відійшов, ми його зробили. І він вимахувався, скажімо так, не давав пилі працювати. Так, розбираємо далі. Дивимося далі, добрався до кнопки. Ось такий стоїть двойний мікрік. Так, вроді би непогано, є конденсатор. Так, і про цю заглушку я вам розповідав, на, як, перед тим, як не розбираючи, бачите, стоїть ось ця така заглушка. Тут мали стояти два діода. Діод підсвітить, що йде якби сеть, ну, і другий діод, який спрацьовує датчик перегріву, який тут ближче біля двигуна, тобто стоїть в таких кращих моделях, воно є. Тут бачимо, на цьому теж зекономили. Також, хто частіше розбирає ці пили і знає, що є ось така, скажімо, тяга, чи як її що штовхає, коли ви включаєте, і тут піднімає на цьому, піднімає на тормозний цей штифт, тобто і тут на тій тягі такій стоїть коліщатко, тобто, щоб, як ви нажимаєте, зараз заберу оцей, та, щоб воно тут плавніше ходило. Стоїть таке коліщатко, або, тобто, бачимо, на цьому моменті теж зекономили. Все розібрав повністю, тепер можу дати вам таке заключення і будемо дивитися з вами, розбирати. Що тут такого? Механіка, звичайна механіка йде, металева шестерня, металева шестерня на роторі, які можна міняти. Тобто, ну, це їхня е, торсіонна пружина, буде саме слабке місце. Ну, якщо вона не спрацьовує, то е, стираються ось ці шестерні. Шестерні купляються окремо, там нема біди, можна купити. Тобто нічого надзвичайного нема. То в такі механіки роблять пили і Дніпро М, і вроді би і Бригадир, і, і Техас. Ну, безліч фірм роблять ось такі пили. Так, дивимося далі. Так, що нам тут? Ось такий статор. Статор більш-менш нормально зроблений. І витки вложені, є захисна оця така пластина пластикова, яка їх тримає, не дає їм спасти. Ну, тут питань немає, дуже добре. Та, як бачимо, антивібраційної гумки там немає, то і якби заклинить підшипник, це дуже погано. І взагалі, бачите, як зроблено воно, що е, насквозь така е, іде Сквізна така є дирка, тобто, що звідси, що звідси, так, і там є такий бортик для опору. А тепер найсаме смачніше ротор. Ротор, та, вроді з виду щось тут за цей е, залили, ніби забронювали, щось таке усилили. Ну, молодці, старалися. А та-да-да-дам! А зазори процентів, не знаю скільки, ну, процентів двадцять п'ять-тридцять не домотали. Зараз я приближу вам. Ось дивіться, приблизив. Видно, та, які пустоти. Тобто ротор неповноцінний. Ось так виглядає Tatra Garden з таким цінником і неповноцінний ротор. Ну, ось такий роторець, ось в ладонь вміщається. Ну, два кіловата чотириста в ньому точно не буде, ще при тому, що його не домотали. Тобто тут кіловат триста, кіловат чотириста, напевно, максимум, і то щось я сумніваюся. Так, підшипники. Підшипник шістсот восьмий фірми сі ен бал. Тут бачу всі е, йдуть підшипники фірми сі ен бал. Так, навіть замірюю параметри його. Е, так, в діаметрі він сорок сім має, і в довжині е, такий ротор має е, секунду сто сімдесят шість. Тобто це дуже така популярна модель, дуже і запчастини до неї є, любі запчастини, так що можна не переживати. З запчастинами тут проблем не буде. Також ще звернув на балансування на роторі ось такого дешманського типу, тобто отак от його балансують. В дорожчих фірмах, знаю, його отак от балансують. А тут, як бачимо, по ходу, як ротор крутився, так і на станку його таким різцем і по, побалансували. Ну що, а тепер можна підвести підсумки. Як бачимо, це звичайна модель, яку багато ну, фірм копіюють, скажімо так, і дуже розповсюджена модель. І я навіть не знаю, ну, в районі десяти фірм різних є, тобто такої пили там, і вроді би і з Вітлсів, і з Форте, і, ну, безліч таких є торгових марок, які використовують ось цю модель пили, тобто і в них цінники набагато, набагато дешевші, ніж Tatra Garden. Тобто там вроді Tatra Garden дають два роки гарантії, але з інакших фірм так само дають не менше, їх хто два, хто три. Так, і саме слабке місце в цій пилі, тобто буде ротор, який не повноцінно намотаний. І взагалі в таких пилах саме частіше я стикаюся, що треба, що горить ротор, не так як шестерні, і ми міняємо, а як іде навантаження на ротор, і ротор не витримує. Тобто дуже часто ми міняємо, я, я сам особисто міняв в таких пилах ротора, тобто шестерні рідше стираються. Ну і торсіонні пружини, тобто це так само, якщо ланцюг заклинює, чи дуже тупий ланцюг її прокручує або її рве. Тобто так само ці торсіонні пружини. Ну, то ми не рахуємо, що це слабке місце, це, тобто це муфта така сцеплення або аварійна, яка мусить, має спрацювати. А на цьому я буду закінчувати своє маленьке відео. Все, що хотів показати, вам показав. Тобто пишіть коментарі, будемо в коментарях все обговорювати. Хто користується такою фірмою, бо також в них є і якась бензотехніка Tatra Garden. Ну, як я вже побачив, вона цих грошей не коштує три дев'ятсот п'ятдесят, тобто звичайна пилка. Також всім, кому подобається, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім хороших ремонтів!